Чого ти плачеш?
Я не плачу, тому що мені тебе жалко. Будь настойчивий той.
Так я, слава Богу, живий, чого мені жалко?
Саша, я, блядь, як був, і туди приїхав їх.
Я ж з тобою зараз.
Вони мене визивали, визивали, я кажу, до того капітана першого рана, а я в дивізіоні торпедних катерів служив. Я кажу, в мене мама при смерті, на дивись. Той спеціально з Вінниці капітан первого рана з Вінниці
Угу. Угу, да-да.
служив. Я тебе зроблю. Я тебе зроблю.
Тут ти не їбав їх?
Ну а що?
<laughs>
4 роки на паразитів служити хуя. Я везде на його.
Ой.
Не об'їбеш.
Бабусь, що таке з дідом?
Що? Я не бачу, він прийшов до мене, сів і цього.
Да? А ти чого плачеш?
Ні, я не дивлюся на нього. Саша, я не знаю, бачиш, що йому, хоч би хоч, щоб додому його
Та що ти просто як це можна понімати?
доїхати.
Бо він розуміє, що скоро я буду летіти, типу він мене не побачив вже, мабуть.
Ага, да. І він.
Коли ми були в Україні, то я тобі сказав, що, мабуть, ми не побачимося. Але, дід, я робив все, що тільки возможно, щоб ми з тобою побачилися в Канаді. Було важко. Ну я щось придумав.
Мені тебе жалко. Вони би тебе давно забрали. Я би не я. Да-да-да.
Може і так, я не знаю, дід.
Це 100%.
Ну нащо ти так переживаєш, скажи мені, пожалуйста.
Сам все.
Заспокойся.
Треба цього, що вони колотять, блядь, людьми.
Я полечу, я потім прилечу. Щось придумаю, може тут в Європі.
Ні, ти туди прилетиш, коли встроїшся на роботу. Той пацан, то тріпло чи хто.
То нормальний хлопець, може з ним щось замутимо, я не знаю, дід.
Якби він тебе тут встроїв,
А може щось тут придумаємо, дід, я не знаю.
а не там, в тій холодині, там холод охуєнний.
Я знаю, в Канаді дуже холодно, але там така погода, як в нас практично. Просто зима така настояща, іменно, поняв?
А мороз, йоб твою мать.
Нащо він строїв ту хату?
Сашу вистроїв. Чого?
Що? Ну не кривайся.
Дід, я хотів, щоб в тебе була хороша старість. Щоб в тебе було гарне подвір'я, будинок, гараж.
А я хочу, щоб тебе не трогали.
І що я прилечу в Україну? От тоді.
Тебе хапнуть.
Да, хапнуть. А ти цього хочеш?
Не хочу. А як мене хапали, ти ж не знаєш. Я кажу до того, блядь, на йобаний в рот, я служився.
Дід, я тобі зараз хочу сказати чисту правду. Все, що я робив в Україні, во благо, щоб в тебе було все файно. Бо мене душа радувалася, що ти то все бачив. Як ті бруківки ставлять, як той гараж, як пристройку, як кухню робили, яка вона гарна. Оці всі подарунки.
Ага, робили, якби не я, блядь. Я знаю, він хороший Іван той.
Ну, Павло Михайлович.
Чи Павло. Я кажу, Павло, ти ж подивись, що він наробив. Ці плитки такої, йобаний воно. Як він напав на того пацана і на того, блядь.
Так.
Що ти, сука, такого підняв йому? Що ти це робиш? Він зараз піде.
Бабуся така думає, що ти мене хочеш.
Не, Саш, я він зараз піде на мене, пожалується і піздець мені.
Да.
Він хоче, щоб ти лишився в Румунії. Хай лишається.
Що в Румунії?
Да. Я кажу, а що він тут буде робити?
А ти що будеш в Україні? І що це виходить?
Да.
Ну ти кажеш, будь в Румунії, окей, я буду в Румунії. А що тут в Румунії робити?
Язик треба вчити.
Румунський. Я не хочу румунський язик вчити. Воно мені нафіг не треба.
Він вчиться собі англійську.
Я англійський ще не можу вивчити нормально.
Да.
Я понимаю, я його уважаю, я його воспитував, що це мій.
Ну то все. То він вже взрослий, в нього своя сім'я є.
Я знаю.
Ну то все, не зачіпай їх, що ти?
Ваш. Саша, їдь, встраюєшся там, поробиш. Будь хитрий трошки, рознюхуй.
В тебе що?
Дід!
Хто це в тебе? Коло тебе хто сидить?
Син!
Хто?
Та я тобі не син, дід!
То внук.
Я сліпий, як пень, я не бачу.
Та я дам мамі гроші, вона тобі купить окуляри в Україні. Я вже гроші їй переслав.
Давай поїдеш, ну, знаєш, як.
Я вже раз вернувся, я ще раз вернусь, дід, все буде добре. Блядь.
Вони теж досить добре смакують маленьким та великим слонам. Малеча починає вживати рослинну їжу радше з огляду на необхідність.
По кусочку.
А ти що з тобою?
Саша, я голову помила.
А.
Раціон. Ба більше, слоник може підійти до
А ну подивись на мене.
То не можна таке багато жрати враз.
мами поїсти в будь-який момент. Ці тварини загалом дуже емпатійні.
Саша, перестань.
Ну ж подивись на мене, чого ти ховаєшся?
Ну що ти мене фотографіруєш?
Диви, яка коса, як Юлія Тимошенко.
Да, перестань.
Хап! <laughs> Отак поїдеш і зразу мені дай знак. Це добре.
Я ж тебе веду до того, дід, що якби не вийшло мені зібрати тих грошенят, щоб з тобою побачитися, якби мене не вийшло, то би не побачилися.
Ну,
Так бачиш, получилося у мене, бачиш?
то й добре.
Вийшло. Що будемо робити далі? Які, може, у тебе плани є? Не знаю.
Дивися, щоб тобі було хорошо. А мені вже хуйня.
Так я хочу, щоб в тебе було дуже хорошо, дід. Якби я хотів, щоб в тебе було зле, я би не приїхав.
Матушка наша.
А так, бачиш, вийшло. Та й добре, що так вийшло. Скажи, бабусь, добре, що получилося. Як не крути, що не говори, а зустрітися у нас получилося з тобою і з дідом.
Ти ж говориш щось, що заніміло.
Ні. Саша до діда каже.
Ні, я тобі кажу, бусь.
Мені кажеш?
Ну я кажу, бабуся.
<laughs> Саша, вибач, я щось не поняла.
Та все нормально, не вибачайся, я просто.
Слава Богу, Саша. Саша, а як будеш там, хоч тако, ти так кожен день дзвониш, пару дзвонів, позвонив, все хорошо.
Та ці дні якісь такі швидкі, я не знаю.
Ти знаєш, Сашка, робили, робили разом, бац тебе, що поїхав на.
Погано чую.
Дід, що ти пропонуєш робити? Як не крути, я залежу від своєї сім'ї, від Ані, від Емілі, щоб їй було безпечніше, щоб їй було краще життя. Дід, ти думаєш, я хочу в ту Канаду летіти, скажи мені, пожалуйста.
Ти роби, ти роби, щоб тобі хорошо було. Ти молодий парень.
Та в мене ще крім сім'ї, ще дід є, бабуся є, мама є.
Саша, саме головне сім'я. Ну і батьки, ну мама, і дід, і баба. Але саме головне, дівчинка маленька.
Що ти казав?
Щоб були разом, щоб ми були разом.
Як зробити це? Я не можу в Україну, я якщо в Україну, я вже не виїду. По тому, що виїжджав, я думаю. Не знаю, не знаю, дід.
Бо варвари хватнуть.
Думаєш, я хочу їхати, бабусь, дід? Ти думаєш, я хочу їхати особо? А куди їхати? Є в тебе варіанти якісь? Варіанти є, в мене немає варіантів. В Європі залишатися, а там машина, там будинок, там речі мої. Що мені з ними їх? Всі продавати все.
А самому з чим лишатися?
Ну от іменно, а з чим лишатися? Продам все, потім треба буде заново купляти.
От скажи, а ну, мати, йди сюди.
Бабусь, потім прийдеться заново купляти машину, взнавати за документи, за посвідчення водійські, за це во все.
От толкуй.
Ну, це все спочатку дуже тяжко.
Ні, ні, Саша, не треба. Тримайся своєї сім'ї.
Їдь в Канаду з дитиною, з дружиною, і щоб ти там був. А нам що? Ми, слава Богу, все добре буде.
Та я хочу і вас бачити.
Ну, нас побачив, все добре.
Мало місяця.
Мало місяця. Саша,
Було все хорошо, раз, раз.
ти бачиш, тебе дід нервничає. Ти ж нервний який. Ти ж бачиш, він каже таке. Він же стара людина, Саша. Він не розуміє. Один раз каже так, другий раз так каже.